Ліквідовують підтоплення на вулицях Дарницького, Оболонського та Святошинського районів. Використовують вони мотопомпи і насосні станції для очистки зливоприймальної системи. Задіяні сто шістдесят вісім працівників та шістдесят три одиниці спецтехніки і спецзасобів. А міська влада просить киян, якщо бачите місця підтоплень, проїжджої частини чи тротуарів на інших локаціях, там, де не працюють комунальні служби, звертайтесь до диспетчерської «Київавтодору», номер її нуль сорок чотири двісті вісімдесят чотири сімдесят чотири дев'ятнадцять.
Це треш. Це просто треш. Патрульна поліція каже, ускладнений рух транспорту через негоди на таких вулицях, як Андрія Малишка, це Дарниця, наскільки я пам'ятаю, Олександра Махова, Миколи Василенка, Вадима Гетьмана, Стеценка. Нам Юлія Махових розповідала про вулицю Вацлава, бульвар Вацлава Гавела.
Гавела.
Абсолютно правильно. Бульвар Вацлава Гавела. Працюють на місцях всі дорожні служби і працює, їм допомагає дорожнім службам працювати, страждаючи, звичайно, йому дуже непросто, дуже непросто. Я розумію його і душевний, і фізичний біль. Це Святослав Тромса, ріднесенький. Скажи мені, ти вже мокрий до нитки?
Е, майже, майже, але завдяки плащу я ще тримаюся, Славо. Власне, ми продовжуємо, скажімо, інспектувати вулиці. Ось Юля була на, здається, Вацлава Гавела. Ми вже тут на вулиці Вадима Гетьмана поруч з індустріальним мостом. Ви можете бачити, от, власне, зараз автівки їдуть. Ну, доволі так е, води багато саме в правій смузі руху. І хоча ливнівки тут вже додатково якби розблокували їх, якби повідкривали дорожні служби, аби вода швидше вона якби в них потрапляла, але відповідно все одно, бачите, дощ він досить інтенсивний і відповідно ті, хто їдуть у правій смузі, то вони заливають тут пішоходів, ну і все, в принципі. Ви можете бачити, що рух, попри те, що вже доступний під індустріальним мостом, але все ж таки ускладнений. Ось зараз е- фурам особливо важко і великогабаритному транспорту, і вони якби уповільнюють рух. Ну і відповідно всі інші автівки, от ви бачите, вони стоять якби в трьох смугах, смугою громадського транспорту, намагаються не їздити, окрім тих, кому треба повертати. І власне ось цей затор, він далі спостерігається вже от е, до власне Берестейського проспекту, до тієї от розв'язки, яка на Шулявській. Зазначу, що тут десь годину тому, за повідомленнями, то повністю був залитий ось цей проїзд під індустріальним мостом і навіть був призупинений рух. Але зараз бачимо, ситуація трошки стабілізувалася. Але разом з тим, невідомо, знаєте, наскільки ще інтенсивний буде дощ і чи не призведе це до знову зупинки руху. Тому, власне, ситуація продовжує бути такою доволі складною і тут, і на вулиці Василенка, і поблизу метро Берестейської, далі от виїзд, і, звісно, от Вацлава Гавела е, і Вадима Гетьмана ось тут. Ох, нас мало зараз не залила автівка.
От таку ситуацію маємо зараз у Києві, тому тримаємося, от як я, можна в плащику, так, напевно, пішоходам найкраще зараз перебувати. Колеги, вам слово.
Та, Святік, там Юлю здувало, як Мері Поппінс. Скажи, будь ласка, на тобі ще залишилось хоч щось сухе? Крім вина.
Е, я сподіваюся, ну начебто під низом є там щось сухе, але ви бачите, що ну заливає дуже сильно, дуже сильно.
Страшне, ріднесенький.
Ах.
Ну іди, іди підсихай.
Друзі, ви якщо промокаєте, отак як я вчора, просто дійсно до, до нитки, а ви потім грійтеся гарячими чаями, гарячим душем, якщо є можливість, тому що аби не, не, не застудитися, тому що такий е, літній дощ, теплий, класно. Я бачила, як вчора люди там собі в парку там молодь бігала, знаєш, насолоджувалася цим, але потім дуже легко підхопити якусь застуду і ходити оце.
Літній дом. Ой, ну слухай, господи, така, такі якісь такі, ну, прописні, прописні істини кажеш. Ну,
Слухай, я тебе прошу. Я бачила вчора, як дитину, якій десь там років п'ять вели по тому дощі.
так. Ну, прекрасно.
Промокшу всю. Ну, так.
Чогось, господи, прости.
Я просто, я не те, розумієш, я перетворююсь у тебе, я рахую гроші, тому що потім я рахую гроші на ліки від застуди.
А ліки дуже прості, я вам скажу так, пити багато води. От коли застуда, вона лікується, не треба пігулки, не потрібні. Потрібні, е, потрібно пити багато води, але я вам скажу, ні в якому разі е, відповідальність за ваше здоров'я лежить винятково на вас. І приймати рішення, що робити з власним здоров'ям, можете тільки ви, а не слухати поради Слави, Олесі чи ще когось. Мешканців Оболоні, точніше Мінського масива, попереджаю, впала електроопора на вулиці Кондратюка. І через це там е- перекрито дорожній рух. Працюють, звісно, всі служби, скоро цю електроопору приберуть. Може, вже прибрали, я не знаю. Але поки що ситуація така, яка вона є. Там же скільки що їде? Там тридцять другий автобус їздить вулицею Кондратюка і е, дев'яносто дев'ятий автобус їздить вулицею Кондратюка. тридцять другий – це той, який їде на Нивки, а е, дев'яносто дев'ятий – це той, який везе мешканців Мінського масива на станцію метро Мінська.